Приблизно п'ять мільйонів гривень виділили депутати Житомирської міської ради для закупівлі дронів і обладнання для навчання роботі з квадрокоптерами та тактичної медицини для ліцеїв міста. Відтепер учні старших класів на уроках захисту України будуть навчатися керувати квадрокоптерами. В кожній школі буде таке обладнання, каже директор департаменту освіти Валентина Рендарчук.
Також у нас буде десять опорних шкіл, і у нас там буде заняття на трьох видах квадрокоптерів, які відрізняються своїми технічними параметрами, характеристиками. Це висота польоту, дальність польоту.
Керуванню квадрокоптерами дітей вчителів предмету захист України навчатимуть військові, які мають відповідний досвід.
Ми зможемо домовитися, щоб в определений час наші інструктора по школам, по навчальним закладам приходили, розказували, як ним користуватися, і проводили заняття.
На сьогодні керувати дронами дітей вчать лише в Житомирському міському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Директор центру Володимир Васьківський розповідає, що минулого року заклад закупив шість квадрокоптерів для навчання і їх спробували увести до програми гуртків.
Виникла потреба і запит був від дітей, їм це було цікаво, вони захотіли, задавали питання, чи можуть вони навчитися управляти квадрокоптерами. Квадрокоптери ці недорогі, це навчальні квадрокоптери, але їх можна використовувати як в приміщенні безпосередньо, так і на вулиці. Тобто, якщо погода дозволяє, на вулиці. Вони оснащені камерою, яка навіть може розпізнавати обличчя. Вони можуть управлятися із смартфона або можна з планшета управляти.
Валентина Рендарчук говорить, що кошти виділили і для закупівлі обладнання для навчання тактичній медицині.
Ми закупаємо тренажери, симулятори, це буде п'ятдесят два, вони дуже цікаві. Буде і муляж, симулятор повного тіла з датчиками, які навіть будуть показувати під час проведення маніпуляції, чи вдалося врятувати життя електронні датчики, чи людину не вдалося.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.